Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, я покажу вам ті книжки, які я зараз активно читаю, а також поділюся з вами своїми планами на читання на найближчий місяць. Але не лякайтеся тій кількості книжок, які я вам буду показувати у цьому відео, тому що я вирішила показати вам не тільки ті книжки, які я наразі активно читаю, а й ті, які я розпочала цього року і з тих чи інших причин не закінчила. Тобто це не ті книжки, які я не планую закінчувати, тому що цього року таких було три, я вже про них і забула, так би мовити, але ті книжки, які я сьогодні покажу, що це ті будуть, які я потенційно все-таки планую дочитати, коли, ну, про кожну з них, власне, і будемо з вами сьогодні говорити. Я поділюся з вами, які з цих книжок я би дуже хотіла дочитати до кінця цього року, а які, скоріше за все, так і перейдуть на наступний рік. Давайте розпочинати. Розпочати сьогодні я хочу з книжки, яка потенційно могла б навіть стати книгою року. І її я розпочала читати на початку 2023-го і до сих пір так і не завершила. Чому? Не знаю, можливо, я просто настільки полюбила цю історію, що я не хочу, щоб вона закінчувалася. Інших причин у мене просто немає. І тут у мене Жоель Дікер та його книга Балтиморів. Ну, власне, я вже прочитала більшу половину цієї книжки, прочитала давно, бо розпочинала її ще на початку року, і так до сих пір і не дочитала. Чи хочу її дочитати до кінця року? Звісно. Ось ця книжка – це мій план номер один, тому що реально цього року я читала багато чудових книжок, але не було таких, які б могли просто, от, знаєте, на першому місці в топі року опинитися без жодних запитань. Тобто наразі я розумію, що мені треба подумати серед всіх прочитаних книжок, а які ж будуть там на першому, другому, третьому місці. Нема такої книжки, яка б просто побила всі <laughs> рекорди, так би мовити, яка б просто всі книжки інші посунула. І, можливо, такою книжкою стане книга Балтиморів, тому що вона мені дуже і дуже сподобалася. Це у нас продовження історії «Правда про справу Гаррі Квеберта», хоча, якщо ви не читали ту, ви сміливо можете братися і за цю, адже зв'язок тут мінімальний. І, в принципі, ви навіть нічого собі не проспойлерите, якщо ви прочитаєте цю книжку перед тією, перед справою про Гаррі Квеберта. Ну, або я не дочитала до того моменту, де ви щось собі можете проспойлерити. Я думаю, все-таки ні, тому що тут у нас історія фокусується на сім'ї. Коли я купувала цю книжку, я брала її як детектив, але це не зовсім так. Це, власне, сімейна сага із детективною лінією, де головний герой із першої книжки, про яку я вже сьогодні згадувала, «Правда про справу Гаррі Квеберта», Маркус Гольдман, розслідує таємниці трьох поколінь однієї сім'ї.
Тут у нас і дуже багато драми, і психологізм. І, можливо, через цю драму я і не просуваюся далі, тому що я розумію, що далі тут буде скло, мене чекає скло, а я настільки звикла до героїв, я не хочу ні з ким прощатися. А на початку книжки я розумію, що історія має завершитися трагічно. Це досить драматична історія, і, можливо, так, можливо, саме через це я її і не дочитую, бо я не хочу, щоб моє серце просто розлетілося на малесенькі друзочки. Але так, можливо, я все-таки і доб'ю її до кінця року. Побачимо. Якщо ви читали, напишіть в коментарях. І, до речі, зовсім скоро виходить ще одна книжка Жоеля Дікера «Справа Аляски», чи якось так вона називається. І, якщо я не помиляюсь, та книжка також буде пов'язана із Маркусом Гольдманом. Тобто це буде вже третя про нього, тому що дві інші Жоеля Дікера не пов'язані із цим чоловіком. Рухаємося з вами далі. Наступна книжка – це та, що я читала разом з вами, мої дорогі підписники. Ми обговорювали її в Телеграмі, але потім я вирішила, що я не буду дочитувати, тобто не взагалі, а найближчим часом. Ну і, мабуть, багато хто з вас уже здогадався, що тут у мене Умберто Еко та його «Ім'я Рози». До середини книжки я дочитала, і вона тільки здається такою худенькою. Насправді тут просто зовсім майже немає відступів, і ось такий папір дуже-дуже тонкий. Це не найбільша книжка, яку я читала в своєму житті, найтовща я маю на увазі, але вона не маленька. Зверніть на це увагу. Чому я зупинилася і не продовжую читання цієї книжки? Мені якось стало просто дуже-дуже нудно. Мені не те, що взагалі не цікаво дивитися і спостерігати за життям монахів у цьому монастирі. Просто на той момент, коли я читала цю книжку, мені здалося цього настільки забагато, я вже хотіла більше про саме детективну історію дізнаватися, але ні. Ні. І з одного боку я люблю і історію, і ось фільми я завжди обожнювала такі про якісь історичні моменти розслідування там. І ця книжка, я думала, мені просто залетить на ура, але ні. Вона мені трошки нудною все-таки здалася. І через те я зупинилася на 249-й сторінці і далі так і не просунулася. Чи буду я читати її до кінця цього року? Скоріш за все, ні. Аніж так. Хоча зараз я ось її тримаю в руках і думаю, та в принципі можна й дочитати. До речі, перед тим, як я сіла знімати це відео, я почала шукати ж, які книжки я розпочинала читати цього року і не дочитала, а про цю я навіть забула. Я коли тільки око моє впало на цю книжку, я собі подумала, от блін, мені ж начебто пам'ять не зраджує, ми в цьому році і розпочинали читати з підписниками, так, в цьому. Ой, Умберто Еко. Читати треба, але коли – незрозуміло. Наступна книжка – це, власне, та, яку треба просто взяти і дочитати, отак за один вечір, бо читається вона ну дуже швидко, і тут у мене «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Я не знаю, чому я не дочитую цю книжку, можливо, через головного героя, який мені взагалі не подобається, але він і не має подобатися. Мені цікаво, чим все завершиться, і, напевно, я ось так її зараз покладу ось на свій візок, він у мене тут поруч стоїть, зверху, щоб я на неї дивилася і бачила, що треба дочитати. У мене зараз і настрій такий підходящий на детективи, трилери, тому що я якось декілька любовних романів прочитала, про які трошки пізніше поговоримо, а зараз хочеться чогось такого знову трилерного. Тому так, оцю також дуже хочу дочитати до кінця цього місяця. Наступної книжки я навіть трошки побоююсь, тому що вона просто гігантська, вона велетенська, і ні, це не Брендон Сандерсон. Тут у мене книжка, яку я показувала вам, мені здається, в моїх літніх книжкових планах, і це «Уявний друг» Стівена Чбоскі. Мені дуже сподобалася ця книжка на початку своєю історією, своєю мовою, але я не просунулася далі 10-го розділу, бо мені якось було не настільки цікаво. І ось в даному випадку, мені здається, не вистачає саме аудіокнижки. Я постійно в Абук заглядаю, чи не з'явилася там ця книжка, бо дійсно ось такі велетенські історії, їх би дуже класно паралельно і слухати, і читати. Ну, не паралельно, паралельно, а я маю на увазі трошки прочитати, трошки прослухати. Це дуже і дуже допомагає. І тому я дуже хочу, щоб вона з'явилася в аудіо, щоб я її могла швидше осилити. Можна, звісно, пошукати варіант англійською, я про це не думала до цього, <laughs> до зйомки цього відео. До речі, так, це дійсно може допомогти. Побачимо. На найближчий час цієї книжки в планах у мене немає, вона так і залишається на 10-му розділі. Добре, що мені не треба буде перечитувати, скоріш за все, бо я все пам'ятаю, всі ці перші 10 розділів. Знаю, що тут історія трошечки буде нагадувати «Воно» Стівена Кінга, а тільки тут буде більше якоїсь незрозумілості, <laughs> наскільки мені відомо. Так, що ще? Яку книжку я ще розпочала читати і так і не дочитала? Тут у мене Сара Маас та її друга частина із циклу про місто півмісяця. Я дочитала до 5-го розділу, до 70-ї сторінки рівно, і просто не продовжую. Чому? Ну, тому що читаю інші книжки, книжки Маас в тому числі. Сьогодні також ще про одну ми з вами поговоримо. Якщо ви підписані на мій Goodreads, ви точно знаєте, про яку книжку йде мова, тому що там я активно відмічаю всі книжки, що читаю зараз, і ділюся враженнями під час читання. Тому заглядайте в опис під відео, там є посилання на Goodreads, долучайтеся, якщо вам цікаво.
Цю книжку я, напевно, перенесу на початок січня. Можливо, це буде навіть перша книжка 2024 року. Побачимо. Бо на найближчий час я все-таки не планую, ну, мається на увазі на цей місяць, бо все-таки я хочу читати іншу книжку Маас і не хочу їх переплітати, пересікати. Та й товстелезна вона. Ну, подивіться, якщо я зараз її почну читати, то всі мої плани, які я тут собі <laughs> напланувала на грудень, просто вилетять у вікно на мороз. От, давайте тепер покажу вам ті книжки, які я ну дуже-дуже активно читаю зараз, які у мене лежать біля ліжка, які постійно я то одну, то іншу беру, дивлячись, який у мене настрій. Так, до речі, я той читач, який читає відразу декілька книжок, тому що у мене завжди є детектив або трилер, фентезі, якась зазвичай історія така більш нейтральна, сучасна література. Ну і зараз, напевно, активно-активно я читаю три книжки. Перша з них – це та, про яку я згадувала у своєму відео з книжковими покупками, і це Лю Цисінь та його проблема трьох тіл. Я дочитала до середини цієї книжки, і на початку мені було трохи нудно, трохи незрозуміло, але все-таки цікавість виграла. І я дуже рада, тому що зараз починається, щось починається. А книжка взагалі про перший контакт. Принаймні так нам говорить анотація до цієї книжки. Ну, я дочитала до того моменту, де мова починає йти про той самий перший контакт. Мені взагалі дуже подобається книжка Карла Сагана «Контакт». Це, напевно, перша історія от саме про контакт людини із якимось неземним розумом. Мені подобається «Соляріс» Станіслава Лема, і тому я ставила і ставлю досить багато на проблему трьох тіл та на продовження цієї історії. Але я чомусь думала, що тут ось саме цей перший контакт, він буде трошечки швидше. А наскільки я розумію, це взагалі тема така всього циклу, можливо, всієї трилогії. Бо ось дочитавши до 197-ї сторінки, тільки-тільки починаються якісь натяки на той самий перший контакт, на те, що тут є певна військова база, яка там протягом часу якогось відправляла сигнали в космос, отримувала якісь сигнали звідти. І мені під відео з книжковими покупками, до речі, одна з підписниць написала, що Макс Кідрук сказав, ця книжка зовсім нічого спільного не має із науковістю, тобто тут дуже багато фактів, які не спрацюють у реальному житті. Я не знаю, я не можу і сказати так чи ні, тому що я не великий розум в тому плані, я не дуже розуміюся в астрофізиці, фізиці і тому подібному. Якщо мені кажуть, що це працює, я вірю, уявляю собі, як це працює, і так, тут для мене в тому плані немає ніяких моментів. Але зверніть увагу, якщо ви дуже добре розбираєтеся у фізиці, в астрофізиці, можливо, ці книжки здадуться вам такими ж, як і Максу Кідруку, дуже не те, що незрозумілими, а нереалістичними. От, нереалістичними.
До речі, я не бачила цього висловлювання, знову ж таки, це із слів моєї підписниці. Мені подобається. Поки що вона читається нелегко, але і не настільки складно, як, можливо, можна було б собі уявити. Це китайський письменник, тому дійсно тут трошечки все інакше. Стиль не той, до якого ми з вами звикли, але мені подобається. Мені дуже подобається. Початок книжки просто розбив моє серце, тому що на перших 20 сторінках я плакала, я залишила там <laughs> свої очі, сльози, бо дуже було драматично, тому що події починаються з культурної революції в Китаї, що там відбувалося, і я проводжу паралелі просто із ситуацією в Україні, з тим, що може трапитися після того, як ми виграємо цю війну, що буде в суспільстві, отакі роздуми у мене постійно в голові, і ця книжка, вона ще більше спонукала на початку до ось таких роздумів. Добре це чи ні, вирішувати вам. Я знаю, що багато хто вже знайомий із цією трилогією. Я ось тільки в процесі знайомства, звісно, цю книжку я планую дочитати до кінця цього місяця. Вона не така, що аж товста, тут близько 500 сторінок, так, 428 сторінок. Паралельно з цією науковою фантастикою я читаю любовні романи, тому що, прочитавши певну частину такої серйозної книжки, мені хочеться чогось солодкого, чогось приємного для душі. Зазвичай я читаю таке перед сном, просто щоб заспокоїтися. І цього місяця я відкрила для себе письменницю Ель Кеннеді. Я дуже багато про неї чула, але якось не звертала увагу. А потім побачила, що на Goodreads хтось відмітив, що прочитав її книжку The Deal. І я зайшла, подивилася рейтинг цієї книжки, побачила, що дуже багато людей, на кого я підписана, читали цю книжку в захваті. Я вирішила, ну добре, давайте і я спробую. Я прочитала її за 2 дні. Це була просто ідеальна книжка для того, щоб розслабитися. І там не тільки ось така солоденька любовна лінія, а там ще й дуже багато досить серйозних проблем піднімає авторка, і це таке, що я обожнюю в подібних книжках. Тут у нас молоді люди, які навчаються в університеті, і події відбуваються на кампусі. Власне, весь цикл називається Off Campus. І The Deal, тобто угода, це перша історія, яка розповідала нам про хлопця, хокеїста і дівчину, яка укладає з ним певну угоду. Вона має допомогти йому в навчанні, тому що там виявляється, якщо за низькі результати в навчанні, то він не зможе приймати участь у чемпіонаті, але так, вона погодилася допомогти за певної умови. Дуже все цікаво, такі От цікаві там були моменти. І наступною я відразу, як тільки прочитала, взяла другу частину про іншого персонажа із першої книжки, друга нашого головного героя, але прочитавши 20%, я зупинилася, тому що я не відчуваю тієї хімії між персонажами, а це найгірше. Я розумію, що далі буде щось цікавеньке, скоріш за все, тому що Ель Кеннеді пише цікаво. От що мені сподобалося, те, що вона пише непросто. Вона робить дуже багато різноманітних відсилок до поп-культури, до фільмів, до музики, до взагалі всього, що відбувається у світі. Ну, наприклад, там головні герої дивляться і обговорюють серіал Breaking Bad. Хтось мені знову напише, що ой, у вас багато <laughs> англіцизмів у мові. Я не знаю, як перекладається просто цей серіал, бо я розпочинала його дивитися в оригіналі і навіть поняття не маю, як воно є українською. Ну і прочитавши 20% другої частини, я зрозуміла, що ні, нехай трошечки помаринується у мене в голові, і взяла ось цю. Нарешті я добралася знову до «Скляного трона», тут у мене п'ята частина, «Імперія штормів». І я зараз на 11 розділі, але я впевнена, що коли ви дивитеся це відео, я уже далі, тому що зараз перед сном я буду читати саме цю книжку. В цій п'ятій книжці вже такий велетенський каст із персонажів, що я навіть інколи забуваю, хто це, ну, але потім швиденько згадую, а точніше Маас дуже класно пише в тому плані, що вона нам розповідає, ніби нагадує про те, що було з тим чи іншим персонажем у минулих частинах. Якось так дуже легко, дуже, ну, не в лоб, але ми розуміємо, хто це. Так от, книжка товста, але дуже хочу дочитати її до кінця цього місяця. Взагалі, мій план прочитати всі, дочитати весь «Трон зі скла». Але я розумію, що, скоріш за все, цього не станеться. А може й станеться, тому що останній тиждень грудня у мене будуть канікули, і, можливо, я навіть візьмуся ось так за «Трон зі скла» і прочитаю. До речі, якщо ви плануєте собі купувати це видання, зверніть увагу на дуже-дуже дрібний шрифт. Я от, наприклад, тільки вдень можу читати цю книжку, не дивлячись на те, що у мене досить непоганий зір, але тут дуже-дуже дрібний шрифт, і тому ця книжка також є у мене в електронці. От, наприклад, перед сном я буду її читати уже з планшета чи з моєї електронної книжки, з моєї читалки. А взагалі мені дуже подобається. От там минула частина, четверта, мені дуже сподобалася, ця так само мені дуже подобається. Пише Маас цікаво, динамічно, підбираючи слова дуже круто, що вони вас вражають. Мене принаймні. Що ще? Зараз на моїх спонсорських платформах, на Патреоні та на BuyMeACoffee йде голосування за книжку, яку я буду читати і зніматиму з нею влог у грудні. І тут ось, там точніше, ось ці дві. Це Кетрін Стедмен та її сімейна гра. Наскільки я розумію, події цієї книжки будуть розгортатися близько до Різдва. І друга книжка – це Рут Веа та її «Одне за одним». І ця книжка, до речі, зараз перевидана уже Також у ось такому збільшеному форматі, там і красивий зріз, такий яскравий, дуже підходящий під обкладинку. У мене ще стареньке видання, але то нічого страшного. Тут у нас, як бачите, дуже зимова історія про групу людей, яку накрило лавиною, наскільки я пам'ятаю із анотації. Але не вчитувалася, не перечитувала ці анотації, тому що зазвичай не люблю читати анотації в трилерах. Ось такі два зимові трилери, який з них я точно буду читати у грудні цього року. А можливо, і два прочитаю, тому що обидва я хотіла. Побачимо. Побачу просто по часу, бо я ще хочу прочитати один. І, власне, давайте й переходити до тих книжок, які я не розпочинала читати, але дуже-дуже хочу прочитати до кінця цього року. І в першу чергу це трилер, який також виходив українською, правда, уже давненько, декілька років тому ви мені писали в коментарях, що була така книжка, і вона називається No Exit. Тут у нас також зимовий трилер про дівчину, яка їде до батьків, але застряє у хуртовину десь в якомусь невеличкому мотелі чи що, і вона бачить, що там група людей викрала дівчинку. Вона до цього приходить і розуміє, що хоче допомогти якось, але чи вдасться їй це зробити, чи ні, це ми дізнаємося з цього трилера. Наскільки я розумію, він буде дуже-дуже динамічний і до кінця не буде вас відпускати. Я буду читати, скоріш за все, в оригіналі, але якщо знайду українською, то буду читати і українською. І, звісно, я не можу не показати вам книжку, яку я собі придбала зовсім недавно, і я її передзамовляла. Я дуже-дуже хотіла її прочитати після того, як прочитала першу частину, але зараз я розумію, що я вже трошечки охолола. Тут друга частина із циклу Ребекки Ярос під назвою The Empyrean, і вона називається «Залізне полум'я». Я впевнена, що ви знайомі із цією назвою, із цією письменницею, навіть якщо і не читали, то точно чули. Дуже популярна книжка, дуже популярна серія вже. І я, от чесно, прочитавши першу книжку, відразу хотіла взяти наступну, але її не було. Але зараз пройшло вже 3 місяці після того, як я прочитала першу частину, я розумію, мені не дуже хочеться. Якось так я перегоріла, ніби трошки відпустило. Хоча я розумію, що, можливо, якщо я почну читати цю книжку, то я не зможу зупинитися. І так, я хочу її прочитати найближчим часом через те, що в Інстаграмі, там, на інших платформах я боюся натрапити на спойлери. Адже цю книжку зараз активно всі читають, активно обговорюють, і я розумію, що навіть не хотівши того, я десь точно зможу нарватися на спойлер. Тому, напевно, я все-таки спланую її на найближчий час. Але знову ж таки, ось такий товстунець, тому треба просто виділити час. Треба виділити час. І ще один товстунець, який я буду вам показувати зараз. До речі, цю книжку я розпочинала читати, але точно буду повертатися із першої сторінки читати, адже розпочала вже давненько і, ну так, щось пам'ятаю, але хотілося б спочатку. І це четверта частина із циклу Роберта Гелбрейта про Корморана Страйка та Робін Елакот. Книжка називається «Убивчий білий», і, власне, мені просто треба цю дочитати, прочитати, точніше, для того, щоб я нарешті змогла дістатися, добратися до «Бентежної крові», бо я багато ставлю на ту книжку. Я думаю, що вона мені має сподобатися. І ця також, я впевнена, бо з кожною книжкою персонажі тут розкриваються все більше і більше. І дуже мені подобаються ці історії. Але, ну от, знову ж таки, мені не вистачає аудіокнижок, тому що подібні ось такі товстелезні детективи чи трилери мені б хотілося слухати частково в аудіо. Я залюбки куплю ще книжку в аудіо, тільки, будь ласка, наголосіть, <laughs> зробіть книжки Роберта Гелбрейта в аудіо. Я буду дуже щаслива. І не тільки я. Я впевнена, що багато хто буде щасливим. Ну от, власне, майже все. Зараз я покажу вам ще одну серію книжок, яку точно буду, принаймні, надкушувати у грудні. Якщо прочитаю одну, добре. Якщо прочитаю більше, ще краще. Можливо, багато хто з вас уже здогадався, які книжки я буду тут показувати, бо я давно на них дивлюся, але чекала зиму, тому що чомусь мені здається, саме в такий сезон треба читати ось цю серію. А серія називається «Саксонські хроніки Бернарда Корнуолла». Перша книжка під назвою «Останнє королівство», друга «Блідий вершник», третя частина Саксонських хронік називається «Володарі півночі», ну і четверта частина називається «Пісня меча». Зараз ці чотири книжки видані українською, вони видані прекрасно, мені дуже подобається саме це видання, і я точно хочу прочитати хоча б одну. Я десь чула, що читаються вони дуже швидко, я бачу, що тут і сторінок, в принципі, не так багато, 400 плюс шрифт такий досить великі літери. Тому я думаю, що прочитати я то прочитаю, але чи встигну до кінця місяця? Ну, я сподіваюся, я дуже хочу. В принципі, напевно, оця серія у мене найперша, от в такому пріоритеті на читання в грудні. Так, бачите, ось не люблю лясе через оце, тому що треба терміново зараз його вогником підпалити, щоб не було такого. Ось такі плани у мене до кінця грудня. Думала, що я покажу вам дуже багато книжок, але насправді не дуже багато, можна було би ще більше. Мені здається, якісь книжки я все-таки забула вам показати.
Точно забула. Але то значить, що вони там пару сторінок прочитано та і все. Тобто я навіть не можу сказати, що я їх розпочинала читати. І я сподіваюся, що якісь книжки з тих, що я сьогодні вам показала, я точно встигну прочитати до кінця цього року. І зараз я розумію, що 100 книжок, як я запланувала, я точно не встигну прочитати, але мені подобається мій темп, особливо зараз у мене хвиля читуна, я читаю активно. Я знаю, до речі, що багато хто з вас чекає на наступний рік, які виклики я буду оголошувати для себе, ну і для вас, звісно. І так будуть такі. Багато хто з вас просить новеньке бінго, бінго буде, також все розповім, але вже в планах на наступний рік. Я думаю, що на наступний рік я не буду дуже детальні плани собі будувати, але все-таки там буде декілька цікавих викликів, челенджів, які сподобаються і вам точно, ну і мені вони вже подобаються. Ох, я вже чекаю, не дочекаюся, коли я буду вам розповідати про мої плани на наступний рік. От і все, друзі. Якщо вам подобаються мої відео і ви ще не підписані на мій канал, не забудьте це зробити. Таким чином ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Ставте лайк цьому відео, якщо ви додивилися до кінця, якщо воно вам сподобалося. Ну і ми з вами побачимося вже у наступному відео. Па-па!